Мене звати Максим, мені 18 років. Нещодавно, півроку тому, повернувся в Україну. Виїздив до Канади, мене батьки відправляли, щоб уберегти якось щось на кшталт цього. Студент, навчаюся у ХКТФК НТУ ХПІ. Це коледж від ХПІ Харківського політехнічного. 22 травня у мене був робочий день, своєрідний графік. Коли я почув вибух, я був вдома, я живу у пошкодженому домі, але мені пощастило, я живу в іншому під'їзді, там не так багато під'їзд зазнав ушкоджень, як ця частина дому. Я працював, це було без 15 на другу хвилину дня. Я почув вибух, визирнув з вікна, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається, бо такого гучного прильоту я не чув. І побачив на іншій стороні людей, котрі озираються в цей бік. Ну, і я приблизно зрозумів, де трапився вибух. Я перевірив, що у мене в хаті все гаразд, що з бабусею все гаразд. Ну, почав одягатися, взуватися, взяв сумку з аптечкою і вийшов на вулицю, щоб зрозуміти, де саме був вибух. І почав рухатись сюди, бо тут був стовбур диму, підіймалися, там горіла автівка «Газель». Ну, я побачив, що сюди у цьому напрямку рухаються поліцейські, рухаються військові. І зрозумів, що я обрав правильний напрямок руху. Прибігаючи ближче сюди, я прискорився, прибігаючи ближче, я побачив тролейбус і скупчення невеличке людей. Там було три людини, включно зі постраждалим водієм, наскільки я пам'ятаю. І один чоловік, я так гадаю, це там як напарник водія чи його товариш, намагався надавати допомогу водієві. Він намагався зупинити масовану кровотечу. Я тоді ще не побачив саме водія, але у нього було серйозне поранення, пошкодження правої ноги, нижче коліна там було м'ясо, я не пам'ятаю, йому повністю відірвало чи не повністю, але неприємне видовище. І його товариш намагався надати йому допомогу зупинити масовану кровотечу, використовуючи звичайний шкіряний ремінь. А інший чоловік, він почав рухатися мені назустріч і питав, чи я маю при собі... Ну, він звертався до мене і до людей, котрі там зі мною бігли, квапились, чи маємо ми турнікет, або він почав жгут, або турнікет. Я почав діставати з підсумка турнікет, підходив ближче, чоловік, товариш водія нервував, бо не виходило, я так розумію, що зупинити за допомогою ременя. Ну, і я почав надавати допомогу, намагався зафіксувати турнікет, прокинути його, зафіксувати як ногу у кільце. Це неприємне відчуття. У мене перший раз в житті я бачив такі ураження у людини, пошкодження, травму, поранення.
Де я почав нервувати, але продовжував накладати, затягувати, і мені почали радити збоку. Я озирнувся і побачив, що прийшли вже патруль поліцейських чи щось. Вони, як я вже дізнався потім, були на зупинці і прибігли. Ну, я попросив їх, щоб вони мені допомогли, бо, ну, вони знають краще за мене. Тобто я не хотів нічого не геройствувати, нічого не робити, просто що такий случай квапився. І коли поруч були більш професійні люди, я попросив їх зробити це за мене, ну, продовжити. Оскільки росіяни використовують тактику ураження там по людях, що масово скупчуються неодноразові випадки, наскільки я знаю, у Одесі є приклади, у нас у Харкові є приклади, коли вони били другий раз у те саме місце. Ну і потім вже з часом я почав трохи нервувати, бо зібралося багато людей дивитися зіваки, чи я не знаю, ну, і постраждалі з будинку почали виходити, і зіваки з інших місць почали сюди йти. У мене ще був ще один турнікет.
А ти до цього проходив курси з зупинки кровотечі?
Дуже поверхнево громадська організація, ну, я цікавився, у нас ГО, як ГО, це, я так розумію, «Права молодь» у Харкові є, і вони проводять курси з тактичної медицини. Ніколи не можна розуміти, як коли ми маємо такого безжального, безчоловічного ворога, нам треба бути готовим оказувати хоча б допомогу собі. І питання у тому, що там було три людини, я, як то водій, його там товариш, як я для себе це розумію, і людина, котра до мене йшла, питаючи, чи маю я турнікети. Якщо б вони мали у кожної по аптечці, то, можливо, було б краще. Я впевнений, коли прийшло більше людей сюди, як зівак, ну, це може грубо, але люди, котрі дивилися, що трапилося, ну, я розумію, що можуть вдарити. І я не бачив так, щоб багато людей мали при собі турнікет. Мене це більш нервує, що люди живуть, наче нічого немає.